Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас у цьому відеоблозі. Запрошую до чергової молитовної зустрічі з Божим Словом, до вивчення, дослідження Божого Слова. І сьогодні ми будемо розглядати фрагмент з Євангелія від Матвія, який знаходиться у першому розділі цього Євангелія, вірші з вісімнадцятого по двадцять п'ятий. Народження ж Ісуса Христа сталося ось так. Коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж її, бувши праведний і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він оте подумав, ось з'явився йому ангел Господній у вісні, промовляючи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате у ній від Святого Духа, і вона народить сина, теж дасиш йому ймення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. А все оце сталося, щоби збулося сказане пророком від Господа, який провіщає: Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому ймення Еммануїл, що в перекладі означає «з нами Бог». Як прокинувся ж Йосип зі сну, то вчинив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв він дружину свою. І не знав він її, аж допоки сина свого первородженого вона не породила, а він дав йому ймення Ісус. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, зачаття і народження Сина Божого є однією із Божих таємниць. Євангелист Матвій каже, виявилося, що вона, тобто Марія, має в утробі від Духа Святого. І він повідомляє про цей факт без жодного пояснення, не говорить, як саме це все сталося, а просто констатує це. І оповідь про зачаття Сина Божого насправді є дуже чудова.
Марія була заручена з Йосипом, а в ті часи заручини важили дуже багато, значно більше, ніж сьогодні, коли ними почасти нехтується чи ігнорується цілковито. В присутності свідків давалася обітниця про одруження, і хлопець та дівчина або чоловік і жінка уважалися майбутнім подружжям. Це було дуже серйозно. Коли Йосип, як написано, довідався про вагітність Марії, він міг припустити, що вона не була вірна йому. Отож він постав перед великим випробуванням. Однак, як каже євангелист Матвій, Йосип був чоловіком праведним і намагався жити побожним життям, покладався на Бога. Він не хотів ославити Марію, а тому вирішив тайкома відпустити її. Але в ситуацію втрутився сам Бог. І щоб розрадити Йосипа і розвіяти його сумніви, він посилає йому під час сну свого ангела, аби той сповістив, що зачате у ній, тобто у Марії, є від Духа Святого. Марія мала народити виняткового сина. Йосип, як його земний батько, мав дати йому ім'я Ісус. Ісус є ім'ям, яке доволі поширене було в ті часи. На давньоєврейській мові воно звучить як Єшуа або Єгошуа і означає «Бог спасає». І коли таке ім'я давалося дитині, то це могло бути нагадуванням про Божу обітницю щодо Месії, Спасителя світу. У випадку із Ісусом Христом воно означало дещо значно більше і суттєвіше, що тільки Він, оцей Ісус, є єдиним Спасителем, Викупителем світу. Він направду спасає. А тогочасні юдеї чекали на прихід обіцяного Месії. Однак не такого, яким був Ісус з Назарету. А якого? І їм потрібен був Месія, який би врятував лише їх, лише їхній край, їхню державу, від римського поневолення, зокрема, давав би їм усі матеріальні блага.
поставив могутнє і сильне царство, подібне до того, що було за часів царя Давида і Соломона. Натомість у звістці ангела, яку він сповістив Марії, містилася обітниця про Спасителя, який спасе своїх людей від їхніх гріхів. І слова своїх людей охоплюють не лише народ Ізраїля, але також усі народи і всі нації на землі. Євангелист Матвій писав своє Євангеліє винятковим чином для євреїв, які були знайомі зі Старим Заповітом і очікували сповнення пророцтва про Месію. Отож, на самому початку свого Євангелія Матвій говорить про те, що народження Ісуса Христа сталося відповідно до Божої обітниці, яка була звіщена людям через пророків, зокрема через пророка Ісаю, розділ сьомий, вірш чотирнадцятий. І як доказ цього, на початку свого Євангелія Матвій наводить земний родовід Месії по лінії царя Давида. У книзі пророка Ісаї в сьомому розділі йдеться про те, що Бог сам подасть своєму народові знак, який вкаже на обіцяного Месію. І це той знак, про який, окрім Ісаї, говорить також євангелист Матвій. Він згадує його, звертаючися до пророцтва. Написано: «Діва в утробі зачне і сина породить». Дитину діви назвуть Еммануїлом, що в перекладі з давньоєврейської мови означає «з нами Бог» або «Бог посеред нас». Народжена дитина буде втіленим вічним Богом, присутнім серед нас видимим чином у людській подобі. Ось таке вражаюче послання ангел приніс Йосипові. Його сумніви щодо вірності Марії цілковито розвіялися. Йосип отримав запевнення від Бога, отримав добру новину про Спасителя, зокрема його Спасителя, і наказ, що йому належатиме привілей піклуватися про Божого Сина, обіцяного Спасителя світу. Згідно пророцтва, Син Божий мав народитися від непорочної дівиці. І саме на цьому у книзі пророка Ісаї наголошує єврейське слово «Алмах». Це книга пророка Ісаї, розділ сьомий, вірш чотирнадцятий. Воно означає не просто молода жінка, але незаймана дівиця.
У Новому Заповіті, у книзі Євангелія від Матвія, це слово дівиця, незаймана дівиця, звучить як партенос, і воно означає те саме, що у Старому Завіті на давньоєврейській мові. Алмах і партенос – те одне і те саме значення має це слово. Мартин Лютер якось зауважив, якщо бодай один єврей чи християнин зможе довести мені, що будь-де в Святому Писанні слово «алмах» означає заміжня жінка, то я дам йому сто флоринів, хоча лише одному Богові відомо, де я їх зможу дістати. Досі ця нагорода нікому не дісталася і навряд чи будь-коли дістанеться. На той час один флорин містив три з половиною грами золота, а сто флоринів становили триста п'ятдесят три грами золота. Досить велика сума. Дорогі у Христі, вчення Святого Писання про зачаття і народження Сина Божого Християнська Церква сповідує у символі віри такими словами: «Я вірую в Ісуса Христа, зачатого від Святого Духа і народженого від Діви Марії». В поясненні до другої частини символу віри про другу особу Святої Трійці, Сина Божого, великий реформатор церкви Мартин Лютер зазначає, що Ісус Христос – це правдивий Бог, народжений від Отця від вічності, і водночас правдива людина, народжена від Діви Марії, є моїм Господом, нашим Господом. І Йосип повірив ангелу і покірно виконав його наказ. Він без вагання прийняв дружину свою. Ісус був первородженим сином Марії. Ангел сказав Йосипу, що дитя, зачате в лоні Марії Святим Духом, спасе людей від їхніх гріхів. І цими словами він ствердив Божу правду про те, що всі люди без винятку є грішні і потребують Спасителя. Син Божий не спасає їхніх гріхів чи їх самих у їхніх гріхах, але, як написано, спасає людей від їхніх гріхів. І питання про те, як саме він це робить, і є для нас дуже і дуже важливим. Ми мусимо знати правильну відповідь на це питання. А відповідь ця така: Ісус Христос спасає нас своїми стражданнями і смертю на хресті. Божа справедливість вимагає покарання за гріх. Однак Божа любов більша від Божого гніву.
Саме тому в народженні Ісуса Христа сповнилася Божа обітниця, дана Богом ще Адамові і Єві, про те, що насіння жінки зітре голову змієві. Це книга Буття, розділ третій, вірш п'ятнадцятий. На одній шальці терезів знаходився гріх, натомість на другу шальку терезів Ісус Христос поставив свою досконалу праведність і святість, і саме вона переважила. Той, в кому не було жодної плями чи вади, як каже Святе Писання, взяв на себе гріхи усього світу. Наші гріхи, дорогі у Христі. Його досконала праведність і святість зруйнувала владу гріха, диявола і смерті. Дорогі брати і сестри, ви добре знаєте, чому ми перебуваємо зараз тут, довкола Божого Слова, будучи зібрані. Тому що ми хочемо бути там, де є Його живе і втішне Слово, де є Його правдиві тіло і кров на відпущення наших гріхів. Ось чому ми йдемо до церкви. Ми не просто кажемо, що маємо Бога в серці, а ми йдемо туди, куди Бог нам каже йти, до Його церкви, де є Його святе хрещення, святе причастя, де є Його Слово, де є все, що Бог дав нам на радість, втіху і благословіння, на спасіння і вічне життя. Ми нерідко промовляємо погані слова, чинимо погані вчинки, не дотримуємо обіцянок. І пам'ятаючи про це, ми повинні ще більше линути до Спасителя і Його Євангелія, довіритися Йому без жодного сумніву. Нині, наприкінці року, як ніколи важливо пригадати усе те, через що ми прийшли впродовж року, або ті ситуації, коли ми робили щось кепське, ображали Господа, не дотримували Його слова, відпадали від Нього, боролися із сумнівами. Ми повинні визнати, що нам слід постійно вчитися, вивчати Слово Боже. Повинні визнати, що правда, від якої ми всі залежимо, та правда, яка дійсно визволяє і рятує нас від наших гріхів, знаходиться не у нас, а в Ісусі Христі. Він, як написано, є дорога, правда і життя. Він є хліб живий, який з неба зійшов. Він є світло, правдиве і виноградина, на котрій всі, хто вірує в нього, є галуздям, яке вона живить. Він зробив усе, що мало бути зроблене для нашого спасіння, для нашого визволення від гріха, від влади диявола і смерті. І зробив це досконало раз і назавжди. Своєю смертю на хресті Він спас нас від наших гріхів. Йому одному, разом із Отцем і Святим Духом, віддаймо всю шану, хвалу і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.